Ми живемо у Києві, найбільшому будівельному майданчику України. За рік до Києва завозиться стільки цегли, що якби скласти з неї піраміду, то об останню цеглинку астронавти рвали б штани. Щоранку кияни збираються у своїх справах і завжди запізнюються, тому обирають найкоротший шлях. Ви виходите з під'їзду і звичною дорогою збираєтесь піти через парк. Але раптом виявляється, що за ніч парк переріс у паркінг. І замість каштанів, дубів та сосон тепер тут стоять седани, хетчбеки та лімузини. Ви підходите до найближчої автівки і копаєте її з усієї сили. Негайно з'являється власник і копає з усієї сили вас. Ви стрімко перелітаєте увесь паркінг. Тут бажано не втрачати надане вам прискорення і щосили бігти далі, схопивши на ходу перекладину від зруйнованого спортивного майданчику. Адже на його місці вже стоїть маф у вигляді пивного ларька. Перекладину ви використовуєте як жердину для стрибків у висоту і з легкістю перестрибуєте ларьок. Але пам'ятайте, перебуваючи у найвищій точці польоту, потрібно уважно роздивитися найближчі кущі. В одному з них лежить моток краденого кабелю, який там заховали будівельники. Обов'язково захопіть його з собою. Важко? Набагато важче перелізти без мотузки через велетенський торгівельно-розважальний комплекс, який постане на вашому шляху на місці колишнього дитячого садочку. Подолавши перешкоду, згадайте свій маршрут: польоти, стрибки, альпінізм. Здавалося б, ось як київська влада прививає мешканцям столиці любов до спорту. Але ж ви кияни, розумні люди, і тому чудово розумієте, що усі ці не зовсім законні забудови виникли не заради спортивного інтересу. Чи готові ви подякувати керівнику Києва за те, що він не допускає хаотичної забудови міста, за те, що він узгодив з вами комфортність розташування необхідних вам споруд і об'єктів? Не готові? Тоді досить отримувати копняки і долати перешкоди. Підіть і оберіть справжнього керівника столиці. Мер повинен бути мирний.